Вітаю! Обвинувальний акт проти зрадниці вінничанки. Алея Слави в честь загиблих захисників в Агрономічному. Ветеран - марафонець збирає гроші на авто для побратимів. Це новини, ви дивитесь телеканал Вінниччина. Судитимуть однопартійку Путіна з Вінниці. Вінничанку звинувачують у закликах до повалення конституційного ладу в Україні та у підтримці держави-агресора, пропаганді війни і у величанні окупантів. Вінницька обласна прокуратура заочно скерувала обвинувальний акт тридцятидворічній прихильниці Путіна та нині мешканці Москви. Жінка публічно висловлювала свою проросійську позицію та партійну риторику у соціальних мережах, розміщуючи матеріали на підтримку путінського режиму та своє негативне ставлення до України та її народу. Екс-вінничанка підтримує анексію Криму, а також окупацію і приєднання Херсонської та Запорізької областей у дві тисячі двадцять другому році. Фігурантка також закликала військовослужбовців Збройних сил України скласти зброю перед росіянами. У грудні дві тисячі двадцять другого року вона провела у Москві публічну презентацію своєї книги, у якій назвала Українську революцію гідності кривавим переворотом і українську владу неонацистським режимом. За вчинення злочинів передбачено до дванадцяти років позбавлення волі. Алею слави створили у селі Агрономічне. Там уже двадцять одна світлина загиблих захисників. Саме стільки земляків забрала війна за останні десять років. Алею слави у громаді відкривали родини загиблих оборонців, їхні друзі, побратими та односельчани. З нами на зв'язку Тетяна Закревська, заступниця сільського голови села Агрономічне. Моє вітання вам, пані Тетяно.
Вітаю, пані Світлано, і вас.
Розкажіть, чия була ініціатива побудувати Алею слави?
Розумієте, тут говорити про ініціативу, в принципі, навіть ми не можемо, тому що це є обов'язок нас, громади, органів місцевого самоврядування, взагалі всіх мешканців, вшанувати пам'ять тих, які боронили і боронять нашу рідну землю. Справді, це обов'язок, святий обов'язок наш, це все зробити.
Як довго ви працювали над відкриттям, над проектом?
Пані Світлано, хочу сказати, що бажання створити дану алею вже у нас було, але починаючи з п'ятнадцятого року, тому що перші загиблі наші мешканці, справді це були в п'ятнадцятому році. Ми тоді робили дошки, дошки пошани, які у нас на будинках, в шкільних приміщеннях є. Але створити алею слави, ми думали, що все-таки війна закінчиться дуже швидко. Побачили, що так не відбувається дуже швидко. Через це ми вирішили зробити це зараз, не чекаючи завершення війни. Тому що пам'ять про героїв все-таки має бути, і ми маємо пам'ятати, хто дає нам цю можливість рано встати, йти на роботу, повертатися з роботи до своєї сім'ї, до своєї родини.
Пам'ятати і знати мусимо кожного. А скажіть, як на таку ініціативу відреагували родичі загиблих захисників?
Знаєте, це питання дуже болюче. Це питання душевного болю саме родичів і е, сімей загиблих захисників. Е, ми мали все-таки підтримати їх, ми мали виконати, е, будемо казати, вшанувати їхню пам'ять і виконати наш обов'язок перед ними. Е, я не можу сказати, що це якось там для них було радісно, ви самі розумієте, що ініціатива така е, все-таки більш сумними такими нотками. Але я думаю, що оцей малесенький, що ми можемо зараз зробити для них, для них це важливо. Для родин, для батьків, для дітей, для них це важливо.
Без сумніву, шкода, але війна продовжується, і я знаю, що ваші односельці і далі продовжують воювати і боронити нашу землю. Як сільська рада підтримує своїх бійців, які досі на фронті, які досі воюють?
Знаєте, війна в нашій громаді розпочалася, як у всіх, двадцять четвертого лютого, тому що перші ракети прилетіли і в нашу громаду. І саме з перших днів все-таки ми теж влилися, так як і вся країна, влилися в оці турботи, плетіння сіток, якщо ви ще пам'ятаєте перші блокпости, чергування на блокпостах, а так як прилетіло у нашу військову частину, то в принципі це і харчування військових, це і відбудова їхньої військової частини теж лягли на плечі мешканців громади. На сьогодні я хочу сказати, що теж ми, ну, не залишаємося осторонь їхніх проблем, хоча, можливо, не все в нас виходить, як би хотілося. Але на сьогодні я хочу сказати, що і купили ми три автомобілі, так само у нас є і дрони, які ми відправили на передову, і тепловізори, всі ярмарки, які проходили у нас, велопробіги були у нас такі великі, масштабні, та ярмарки, які проходили в школах, садочках.
Всі кошти були на Зе Се У. Це і смаколики, які ми туди відправляли. Тобто ми стараємося тримати руку на пульсі, хто приходить, просить якусь допомогу, стараємося чимось допомогти. Відділ соціального захисту в програму включив такі питання, якщо поранення є у бійця, вони можуть отримати хоч якісь, але маленькі кошти, кошти підтримки. Дітей теж стараємося підтримувати, тому що заходи, які відбуваються в нашій громаді, запрошуємо сім'ї, запрошуємо дітей, подаруночки, які ми можемо все-таки зробити і підключити сюди обласних депутатів. Вони з нами дуже гарно співпрацюють і допомагають сім'ям захисників і захисниць. першого жовтня на День захисників і захисниць це були продуктові набори для наших захисників. Хочу повідомити, що у нас на сьогоднішній день громада не дуже велика, але все-таки більше п'ятсот чоловіків і жінок зараз саме захищають і боронять нашу Україну.
Мені залишається побажати стійкості і згуртованості вашій громаді, безпеки тим, хто боронить, вашим односельцям і, звісно, світлої пам'яті тим героям, які вже не повернуться. Дякую вам, пані Тетяно. І нагадую, що на зв'язку з нами була Тетяна Закревська, заступниця сільського голови села Агрономічне. Через аварійний витік на чавунній трубі діаметром триста міліметрів сімдесят багатоповерхівок Вишеньки кілька годин були без водопостачання. Це вулиці Келецька, Миколи Ващука, Андрія Первозванного та проспекту Юності. Комунальники оперативно ліквідували аварійну ситуацію, встановивши спеціальну конструкцію. Та вже через три години усі мешканці мікрорайону були з водою.
Під час обстеження ми з'ясували, що витік стався на чавунній трубі невеликого діаметру триста міліметрів. Його вдалося досить оперативно ліквідувати впродовж трьох годин. Ми вже повернули людям воду і зробили це за допомогою спеціальної конструкції, яка називається хомут. Такі конструкції Вінниця облводоканал виготовляє у власному цеху, і ми завжди маємо їх під рукою, тому що очікуємо, що ситуація із поривами саме на чавунних водопроводах можливі найближчим часом. Чому? Саме чавунні, саме чавунні водопроводи і водогони є особливо чутливими до перепаду температур і першими реагують аварійними ситуаціями на мережах.
Вирушив у піший похід від Києва до Івано-Франківська, аби зібрати гроші на авто та навантажувачі для побратимів. тридцятидворічний ветеран Азову Петро Скрипка завдяки міжнародному марафону уже зібрав мільйон гривень на протезування поранених бійців. Влітку вирушив з Києва до Лісабону. Тепер, йдучи Україною, робить стрім з кожного села та містечка, де його зустрічають люди. І звітує за кожну копійку, яку заробив на автомобіль для третьої штурмової бригади. Саме там проходив службу і куди пішов добровольцем боронити батьківщину.
Це прапор, з яким я йду на спині несучи, він підписаний, тут стоїть дата, Коли я почав, час, коли я почав рухатися, сім годин ранку, двадцять сім, сім двадцять сім.
Уже пройшов двісті сорок кілометрів та зібрав сто вісімдесят вісім тисяч гривень. Петро Скрипка, ветеран Азову, пішов у марафон Україною, аби зібрати гроші для побратимів. Одному із підрозділів третьої штурмової бригади, де служив Петро, вкрай потрібне авто та навантажувач.
Потрібна автівка і потрібен, потрібен навантажувач. І ну, я вирішив допомогти побратимам і зразу після лікування знову вирішив організувати такий марафон.
тридцятидворічний Петро Скрипка у перші дні повномасштабного вторгнення пішов на війну, незважаючи на те, що у чоловіка розсіяний склероз і по усіх медичних показниках воювати не міг. Але Петро не зміг залишатися байдужим до тих звірств, які роблять росіяни в його країні.
Не то, що приховав, я просто не сказав про неї, тому що я розумів, що мене не візьмуть, а хотілося бути корисним, хотілося допомагати. Я не, ну, я не можу залишатися осторонь, коли в моїй країні війна.
Рік на фронті, бої під Бахмутом, і медична комісія таки комісувала Петра. Будучи в лікарні, побачив десятки хлопців, які залишилися без рук та ніг, і заради них пішов у марафон від Києва до Атлантичного океану. Тоді зібрав мільйон шістсот тисяч гривень, майже мільйон. Тепер потрібно і побратимам з третьої штурмової бригади на автівки. Заради цього має пройти від Києва до Вінниці, Хмельницького та Західної України.
Було досить важко йти по узбіччю, бо була така каша, і по ній важко йти. Я багато людям говорив, що кажу, мені важко ось йти по узбіччю. Кажу, ви уявіть, як, як наші військові там в окопах борються з такою кашею.
Але як Петро, в Україні дуже добрі люди, слідкують за його стрімами через соціальні мережі і зустрічають в кожному селі та місті з чаєм та прихистком. У Вінниці Дмитро вибіг з роботи на вулицю, аби задонатити.
Дякую, дякую за підтримку.
Дякую за вашу роботу.
Слава Україні!
Героям слава!
Бачите, друзі, отак ми збираємо донати. Копійка до копійки.
Стріми бачили, тому знали, що будуть тут проходити, чекали.
Український прапор ветеран Скрипка уже підняв в Німеччині та найбільше мріє, аби він знову замайорив на визволених українських територіях.
Є така в Криму гора, гора Медвідь. Хотілося б підняти там. Вірю і знаю, що Крим буде знову в Україні. Ми, ми поїдемо туди на море ще всі разом, повірте.
Петру іноді важко долати довгі дистанції, хвороба дає знати про себе, але, як переконує ветеран, він і надалі влаштовуватиме піші походи, аби підтримати побратимів, бо знає, там на війні важлива підтримка рідних та друзів. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Підсилити або започаткувати власний бізнес зможуть ветерани війни та їхні родини. Громадська організація «Соціальний центр Вінниччини» спільно з Українським ветеранським фондом Мінветеранів започаткували грантовий конкурс бізнес-ідей. Десять родин з громад Вінниччини, чиї ідеї будуть підтримані, отримають сто тисяч гривень на будівництво теплиць для вирощування овочів та розсади, чи то на облаштування міні-кав'ярні, відкриття С Т О або ж іншу підприємницьку діяльність. А у Тульчинському лісомисливському господарстві зафільмували сімейство козуль біля годівниці. Родина з чотирьох кіз часто приходить на підгодівельний майданчик, аби підживитись, розповідають лісники. Найбільше козулі полюбляють сіно та гіллячковий корм. Для спостереження лісівники встановили чотирнадцять фотопаєток, які абсолютно безпечні для тварин. Козулі досить полохливі, тому аби якісно спостерігати за годівницями, лісівники встановили відеофіксацію. У мисливських господарствах філії облаштували понад сімсот підгодівельних майданчиків та вісімсот годівниць. Ось таким видався інформаційний вівторок шістнадцятого січня. Мені залишається побажати вам безпеки і до наступних зустрічей.